Привіт, Про. Так, сьогодні хочу надати певну інформацію у вигляді лекції е, про J V M-ку в більшій частині. Окремо ще зараз зі старту поговоримо а, між е, зв'язком а, J V M, J R E, J D K, да, так, бігло. Подивимося, але в більшу частину е, лекції, да, або ряду записів, які будуть е, в цьому першому уроці, вони будуть стосуватися саме J V M-ки. Розглянемо трошки глибше, е, що ж там відбувається ще й всередині, да, які там частини, яка її структура. Якщо говорити про, ну, такий загальний, да, короткий огляд Java, то е, ви знаєте, ми знаємо, да, всі знають, е, ну, ті, хто в темі, е, що Java – це високорівнева мова. Вона створена для того, щоб вирішувати про проблеми переносимості програмного забезпечення. І програміст пише код, да, а цей код, е, він однаково буде працювати на будь-якій платформі, на будь- на будь-якій е, операційній системі, на якій виконується Java Virtual Machine, да, запущена. А, значить, другою перевагою Java мови це є те, що у неї є вбудована прям безпека. Тобто є механізм для уникнення вразливостей е, інших мов. Ну, там буферні переповнення там, і надається засоби для керування саме доступом до ресурсів. А Java, вона, ну, відносно проста, вона відносно легка для вивчення. Е, її синтаксис схожий на популярні мови C плюс плюс, C-Sharp. Особливо це буде доречно, да, сказати для тих, хто програмував на цих мовах, тому переход на Java буде вообще елементарним. Мова підтримує багатопоточність. Тобто паралельні і розподілені додатки, да, такі як веб-сервери, мобільні додатки, welcome. Java, вона постійно розвивається, постійно оновлюється. У неї е, дуже велика спільнота розробників. Тобто будь-яке питання, яке ви, яке у вас виникає, ймовірність його вирішення майже стовідсоткова. Да? Ну і це в, в свою чергу підтримує її е, актуальність і популярність. Java, вона використовується у різних галузях. Це і галузь інтернету речей, і обробка даних, і машинне навчання, і розробка Android-додатків. Тому майбутні перспективи для цієї мови, вони залишаються світлими і обіцяючими.
Так, переходимо далі. Е, На цьому слайді, да, у нас ілюстрація із основного сайту Oracle стосовно структури J D K. J D K – це Java Development Kit, м, тобто набір для Java розробки, для Java розробника. Е, Значить, окремо в корні м, знаходиться та сама J V M, про яку ми сьогодні будемо говорити, да, ось вона, Java Virtual Machine. Потім е, над J V M-кою йдуть деякі додаткові речі, е, набір бібліотек, там user interface, да, на- наборів, там блоку для технологій розгортання. Цей набір, він формує е, так звану J R E, це Java Runtime Environment, тобто те, що буде забезпечувати виконання програми, яка написана мовою Java. І над всім цим е, стоїть, е, звичайно, е, певні інструменти, інструменти вже для розробника і розробки, да, та, власне, сама мова е, програмування Java. Цей модуль на додачу до J R E, він формує нам можливість, використовуючи мову програмування, створювати програми, компілювати програми у байткод і запускати їх. Тобто додається функціонал для розробника. Деякі інструменти ми будемо сьогодні використовувати. Це Java, javac, jar, точно javap можна використати. Ну, він буде більше в домашки, ну, то ладно, коротше, в деякі із цих інструментів нам доведеться сьогодні використовувати. У Java весь код, він спочатку записується у звичайні текстові файли .java, да, а потім файли .java, вони компілюються у файли .class. Компілюються вони за допомогою інструменту. Інструменту javac. Да? Цей інструмент у нас ось він, ось javac. Тут вже є в тулзах, да, в, в рамках J D K. Так, значить, після, е, ну, в компіляції ми отримуємо файл .class, да, який не містить коду, який є, ну, рідним для вашого процесора, да, але .class містить байт-код, тобто машинну мову для віртуальної машини Java, для J V M. І Java Launcher, він запускає вашу програму з екземпляром J V M. Тобто в рамках, ну, в цьому класі, да, ось цей документ вже може читати J V M, це Java Virtual Machine, і вона, сприймаючи і читаючи цей клас, виконує ваш застосунок на комп'ютері, да, наприклад, використовуючи вже е, машинний код.
Так, тут приклад у нас того, да, як у нас, ну, тут не трансформація, по суті, це схема того платформеної незалежності, платформеної незалежності мови програмування цієї, да, коли ми пишемо код зрозумілий розробнику і зрозумілий людині, потім він компілюється, перетворюється в крапку клас, і за допомогою J V M він виконується і в операційній системі, в Windows, і в Unix, і в macOS, да, на будь-якій платформі однаково він буде працювати. Єдине, що вимагається, це встановити J V M-ку на відповідну станцію. Тепер відповідь на питання, да, а що ж там знаходиться в цьому е, файліку .class? Ось ми ліворуч написали код мовою програмування Java, і цей код міститься у нас у файліку а, там main крапка java, да, і потім ми скомпілювали його, отримали файлик. Якщо файлик main крапка class, да, якщо ви його будете компілю, о, від, вірніше, якщо ви його будете відкривати в, просто в редакторі якомусь, то ви отримаєте набір якихось символів, абракадабру, да, і ви її не зрозумієте. Хоча там в цьому файліку е, міститься дуже багато інформації, і ця інформація ось вона викладена, да, тобто це конкретно розшифровка цього файліку, да, який у нас вже в бінарному вигляді. Тобто, окрім самого кода і якихось, да, речей, які тут співпадають, тут є щось своє ще. Да, ось ми бачимо якийсь код, якийсь minor version, да, major version, там флаги, this class, interface, constant pool, ось перелік такий великий, да, тут праворуч все це продовжується. Ну, в общем, дуже великий опис цього е, е, документу. Це е, все описується у спеціальному розділі е, специфікації до J V M. Це четвертий розділ, да, і ось загальна структура цього class file. Ось той же самий Magic, це ось той код, да, minor version, major version, там constant pool, ну, в общем, всю цю інформацію. Інформація по класу, по інтерфейсам, по філдах, по методах, атрибутах, все, все що є в цьому класі, буде тут надано. Четвертий розділ, да, докладно описує цей формат файл класу. Типи даних, да, ось тут іще зазначені, тобто тут ю чотири, ю два, ю один ще є, це представлення саме кількості, ну, розміру, да, коли у вас ю один це один байт, ю два це два байти, ю чотири чотири байти, ну і так далі. Тобто це певна розмірність. Значить, class file, він має певну структуру, да, і для кожного елемента виділяється певна кількість пам'яті. Да, Java Virtual Machine, що про неї можна сказати? Ну, J V M це така абстрактна обчислювальна машина, У неї є власний набір інструкцій, і вона здатна маніпулювати областями пам'яті, коли вона виконується, да, під час виконання. А J V M, в свою чергу, вона є е, ключовим компонентом платформи Java. В платформу Java, да, входять ще ей пі ай-шки, так звані бібліотеки а, додаткові. А, і J V M, вона забезпечує незалежність, да, від апаратного забезпечення, незалежність від операційної системи. А, вона забезпечує компактний розмір компільованого коду, вона забезпечує захист користувачів від зловмисних програм. І, ну, зараз там в реалізаціях від Oracle емулюються J V M-ки, да, на, на мобільних, настільних, серверних пристроях. Щоб сказати більше, J V M-ка, вона може бути реалізована за допомогою компіляції, да, її набору інструкцій на мову процесора. Ну і може бути реалізована відповідно, да, за допомогою там мікрокоду, ну або безпосередньо в процесорі, як я сказав. Тут, звичайно, прозвучали, да, такі терміни, як емуляція, да, там мікрокод, ну, для розуміння розшифрую, значить, емуляція – це такий процес створення програмного середовища або програми, яка імітує функціональність апаратного обладнання, ну, або операційної системи, або програми там, чи іншої системи. Да. Це значить, що програма, яка використовується для емуляції, вона дозволяє виконувати операції, які зазвичай виконуються якимось, е, ну, обладнанням, да, або програмним забезпеченням. І мікрокод – це така послідовність інструкцій, вона низькорівнева, вона використовується для того, щоб контролювати роботу апаратного обладнання комп'ютера, да, там, зокрема процесора. І, ну, мікрокод, він є ось цією частиною апаратного забезпечення, тобто там е, в мікрокоді м, як визначаються дії, які виконуються одразу на рівні апаратури, да, ну, при виконанні операції там процесором. Далі про J V M-ку, да, я ще зазначу загалом. А, значить, J V M не знає нічого про мову програмування, вона розуміє лише конкретний бінарний файл, бінарний формат. Це формат class file. Файл .class, він містить інструкції для J V M-ки, ну, або, іншими словами, байт-коди, і містить там таблицю символів, там додаткову інформацію, ну, те, що ми бачили на слайді. Да? І е, взагалі, от з метою безпеки J V M-ка, вона Накладає суворі синтаксичні структурні обмеження на саме код у файлі класу. Да? Але е, будь-яка мова програмування, е, яка може, да, в- ну, потім е, в процесі е, надавати class file, е, який буде відповідати вимогам J V M, а він може бути реалізований на цій J V M, да? Тому розробники на інших мовах можуть використовувати саму J V M, вони е, будуть використовувати як спосіб доставки для своїх мов, да? Тому що J V M – це ось така платформа, незалежна від машини.